Всім привіт, шановні українці! Сьогодні ми обговоримо нову інформацію по Warzone Mobile. Заварюйте чайку та кофейку, та давайте разом будемо розвивати український контент. За відносно недовгий проміжок часу Activision додали нові комплекти до гри, а також Proximity Chat. Тобто ви зможете спілкуватися з супротивниками поблизу, як це було зроблено і в Warzone на П К. Тепер щодо п'ятнадцятого травня, як я говорив у минулих своїх відео, реліз не відбудеться. Чому? Тому що відсутня оптимізація та наявні баги у дуже і дуже великій кількості. А як ми знаємо, за два-три тижні виправити це неможливо. Але що ж тоді буде? Розробники запевнили, що у середині травня вийде велике оновлення, і я притримуюсь думки, що це оновлення буде якраз п'ятнадцятого травня. Чи можливо, що оптимізація буде в ньому? Так, це можливо. Оптимізація наразі є основним направленням Activision. Також розробники обіцяють зробити оптимізацію для пристроїв з трьома гігабайтами оперативної пам'яті. Надіємося, що так і буде. Але сталося те, чого ми найбільше боялися, а саме клоунські скіни. Так, на превеликий жаль, вони будуть і вже є у Warzone. Але тримаємо надію на те, що вони будуть їх випускати не у великій кількості, але я думаю, з часом вони зрозуміють, що всіляких петухів додавати не потрібно. Підійдемо до не менш нашумілої теми. Що буде з Call of Duty Mobile, чи закриють її? Я зараз постараюся відповісти на це питання. Як ми всі знаємо, Call of Duty Mobile є дуже популярною та прибутковою грою. Потрібно розуміти, що не у всіх є такі пристрої, які потягнуть Warzone Mobile, і вони будуть винуждені грати в Call of Duty Mobile. Прибуток також є одним із найголовніших пунктів, тому Call of Duty Mobile не закриють, і він також буде жити та розвиватись. Але потрібно розуміти, що все ж таки немало людей піде у Warzone Mobile. Так, релізу Warzone чекати ще дуже-дуже довго. Але, на мою думку, краще почекати отримати гідний проєкт, аніж отримати зараз недороблену гру. Адже якщо розробники випустять цю гру раніше часу, то Warzone матиме шанси повторити долю P U B G New State. Що хотілося ще додати, так це те, що на тридцять п'ять мільйонів пререєстрацій у гру буде додана карта Shoot House. Ну що ж, а на сьогодні з новинами все. З великим захопленням чекаємо на Warzone. Підтримайте мої старання лайком та коментом. А за новий відосик прожміть підписочку. Всім па-па, до нових зустрічей!